Ти зможеш відрізнити смереку від сосни, сосну від ялиці, а ялицю від модрини? Я закину чотири різні фотографії, а ви виберіть правильну відповідь на, під фотографією. Подивимося, як ви знаєте і можете відрізнити одне дерево від іншого. Показую вам перше. От вона має ось такі голки, має ось такий вигляд. Друге дерево має ось такі голки та ось такий вигляд. Третє дерево має ось такі красиві голки. Та четверте.